Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Віталій Буяльський забив 70 голів в УПЛ. Капітан «Динамо» у матчі четвертого туру УПЛ проти Полісся оформив дубль та відсвяткував свій гольовий ювілей – 70 голів у чемпіонаті України. Нагадаємо, той поєдинок завершився перемогою киян 4-1. У складі «Динамо» Буяльський забив 67 голів та 3 в ужгородській Говерлі. Дебютний м'яч в УПЛ Буяльський забив 21 вересня 2013 року за Говерлу у грі з Арсеналом. Віталій посідає шосте місце серед найкращих бомбардирів «Динамо» в історії чемпіонатів України. Український форвард братиславського Слована Микола Кухаревич відзначився забитим м'ячем у матчі Кубка Словаччини проти аматорського клубу «Нацех». Поєдинок завершився впевненою перемогою команди українця з рахунком 4-2. 24-річний український нападник зрівняв рахунок у матчі проти команди з 5-го дивізіону Словаччини. Він забив гол у компенсований до першого тайму час. Зазначимо, що на 30-й хвилині гості програвали з рахунком 0-2, але ще до перерви забили двічі. Для Миколи Кухаревича матч другого раунду Кубка Словаччини став 11-ю грою у складі Слована у цьому сезоні. На рахунку форварда 6 голів у складі команди у поточній кампанії. У матчі проти Нацега також участь взяв український півзахисник Слована Данило Ігнатенко, який з'явився на полі на 62-й хвилині. У цій зустрічі він отримав жовту картку. Барселона стала переможцем клубного чемпіонату світу Ю-18. У фіналі каталонці обіграли аргентинський Расінг 1-0. Єдиним голом у зустрічі на 69-й хвилині відзначився 15-річний українець Артем Рибак. Він отримав передачу від партнера по команді, вийшов один на один, обіграв голкіпера і забив у порожні ворота. Рибак займався у дитячих командах Буковини та Шахтаря. Він приєднався до Академії Барселони влітку 2022 року. Артем грає на позиції атакувального півзахисника. На його рахунку 6 матчів і 1 гол за збірну України Ю-16 і 3 гри за Україну Ю-15. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський повідомив, що коментатор Володимир Кобельков отримає менеджерську посаду у Поліссі. Цитата: «З того, що має здійснитися незабаром, у Поліссі має з'явитися ще один менеджер, який підсилить саме цю ланку. Це Володимир Кобельков», сказав Співаковський. Нагадаємо, що Кобельков працює коментатором на Мегого.
Лівий захисник Руха Віталій Роман залишив розташування Лехії через порушення клубом графіка виплат, повідомляє Тато Таке. Нагадаємо, що раніше журналіст Пьотр Потемпа писав, що гравець не виправдав очікувань тренерського штабу очільника команди Джона Карвера як у плані футболу, так і у плані фізичної форми. За даними джерела, головною причиною того, що Роман повернувся до українського клубу, є порушення Лехією графіку виплат за українця. Повідомляється, що польський клуб мав розрахуватися двома траншами по 350 тисяч євро, але дуже сильно прострочив першу частину проплати. Коли стало зрозуміло, що Лехія не планує дотримуватися домовленості, тоді Рух повернув футболіста в заявку клубу на УПЛ. Роман у поточному сезоні провів один матч за Рух, у якому забив один гол. Новий воротар Полісся Георгій Бущан покинув Аль-Шабаб через головного тренера Еммануеля Альгуасіля. Про це повідомляє Sport.ua. Альгуасіль очолив клуб на початку липня 2025 року, після чого повідомив українцю, що на нього не розраховує. Очікується, якщо Полісся вирішить викупити Георгія по завершенню оренди, то вартість трансферу може скласти не менше ніж 3 мільйони доларів, які Аль-Шабаб заплатив «Динамо». Цього сезону Бущан провів один матч, у якому пропустив 4 голи. А за інформацією Тато Таке, воротар Аль-Шабаба Георгій Бущан, який перейшов в оренду в Полісся, міг повернутися в «Динамо». Ситуація з рішенням по оренді Бущана – рішення керівника Аль-Шабаба. З принципами на сході не сперечаються. Головний тренер Іманоль Альгуасіль ледь не через інтернет про це дізнався, і сам Бущан про це дізнався в тій ситуації, коли він не розраховував на такий поворот подій. За інформацією джерела, яка підтверджена в керівництві «Динамо», представники Бущана першим чином звернулися до «Динамо» і повідомили клубу, що є можливість взяти Георгія в оренду. Керівники клубу порадилися з тренером воротарів Михайлом Михайловим, і така була спільна думка, що можна це зробити, але психологічно вдарить по Руслану Нещерету. Саме через це Георгію довелося шукати новий клуб, і швидше за всіх зорієнтувалося Полісся. Бразильський журналіст Жорже Нікола розповів, що по правому вінгеру Шахтаря Алісону була пропозиція з АПЛ. Цитата: «В останні дні перед закриттям трансферного вікна англійський клуб, ім'я якого не було розкрито, запропонував 32 мільйони євро фіксованої суми плюс 3 мільйони євро у вигляді бонусів за Алісона. Додам, що Атлетіко Мінейро зберіг за собою 15% від суми майбутнього продажу. Попри велику суму, Шахтар відхилив пропозицію, вважаючи, що Алісон стане абсолютним лідером команди, сказав Нікола. У березні Шахтар заплатив Атлетіко Мінейро 14 мільйонів євро за Алісона. У поточному сезоні він забив 4 голи та віддав 3 асисти в 11 матчах.
Півзахисник Греміо Габріел Мек все ж таки ймовірно не перейде у Шахтар, повідомляє портал De Gremist. За даними джерела, український клуб пропонував за гравця 12 плюс 5 мільйонів євро. Це дуже приваблива сума для Греміо, але навряд чи вони погодяться, оскільки гравець і клуб зосереджені на його розвитку у першій команді. Сам футболіст хотів би залишитися у клубі, грати за першу команду та здобувати трофеї. 17-річний бразилець нещодавно був близький до переходу в лондонський Челсі, але переговори із англійським клубом зірвалися. Український нападник Трабзонспора Данило Сікан має намір залишити клуб, повідомляє Гунібакіс Хабер. За даними джерела, Данило поспілкувався з керівництвом і висловив бажання піти. Керівництво клубу розглянуло прохання Сікана про відхід і має намір діяти відповідно до рішення головного тренера Фатіха Таке. 24-річний українець зіграв 64 хвилини в чотирьох матчах чемпіонату Туреччини цього сезону. Результативних дій у нього не було. Інсайдер Ігор Бурбас поділився інформацією щодо майбутнього лівого захисника Евертона Віталія Миколенка. Цитата: «Миколенко поки не продовжує контракт з Евертоном. До зими він точно у перемовини повертатися не бажає. За моєю інформацією, контракт дійсно до 2026 року, але в Евертона є опція продовження ще на рік, навіть без згоди футболіста. І цією опцією, наскільки мені вдалося дізнатися, Евертон збирається скористатися. Наполі щосезону робить спроби придбати Миколенка. Інтер теж зацікавлений. Миколенко зараз на виду у таких солідних клубів, які є учасниками Ліги чемпіонів щосезону. За моєю інформацією, один із цих клубів навіть робив пропозицію цього літа. В пресі, здається, не було цієї інформації на 30 мільйонів євро за Миколенка, але Евертон не прийняв цю пропозицію. І сам Миколенко також не горів бажанням зриватися та їхати, коли його запитали, сказав Бурбас. У минулому сезоні 26-річний українець забив один гол та віддав 3 асисти у 37 матчах. Красава оголосила про підписання українського захисника Дмитра Мельниченка. Деталі співпраці кіпрського клубу з 21-річним українцем невідомі. Мельниченко – вихованець «Динамо», грав за Рух Ю-19 та Кудрівку Ниву. У 2023 році перейшов у Жирону, де грав за другу команду, але тренувався з основною. Минулий сезон він провів у четвертому дивізіоні Іспанії у складі Юніон Атлетіко та Ісари. Власником Красави є колишній російський футболіст та блогер Євген Савін. Вінгер Полісся Димитар Трайков став гравцем північно-македонського клубу «Работнічки». 21-річний футболіст, який може виступати на обох флангах та у центрі нападу, перейшов до нової команди на правах оренди. Про інші деталі угоди клуб із Північної Македонії не повідомляє. У травні 2024 року Полісся підписало Трайкова, оголосивши про початок формування складу «Полісся-2». За другу команду житомирського клубу Димитар провів 6 матчів та забив один гол. У лютому 2025-го Полісся віддало 21-річного гравця в оренду у хорватський Дугополі, де вінгер провів 13 ігор та забив 7 голів.
Емполі оголосив про продовження угоди з українським нападником Богданом Поповим до 30 червня 2028 року. Цитата: «Я радий, що продовжив контракт. В Емполі мені комфортно і я щасливий грати тут. Хочу подякувати клубу за довіру, тренеру та партнерам по команді, які завжди мені допомагають. Сезон розпочався добре, але нам не можна зупинятися. Я хочу продовжувати працювати, щоб робити свій внесок і допомогти команді досягти поставлених цілей», сказав Попов. У поточному сезоні 18-річний українець забив 3 голи у 3 матчах за Емполі. 21-річний захисник Олександрії Даніїл Романенко перейшов у Ворсклу. Футболіст підписав контракт на 2 роки. Він вже готується до наступного матчу у першій лізі. 21-річний Романенко не грав за першу команду Олександрії. За Олександрію 2 у другій лізі він провів 19 матчів, забив 1 гол. Голкіпер Реала Андрій Лунін повернувся до тренувань у загальній групі. Про це свідчать фото з заняття на офіційному сайті клубу. Через травму Лунін був вимушений покинути розташування збірної України на матчі кваліфікації чемпіонату світу 2026 з Францією та Азербайджаном. За даними видання АС, 26-річний воротар відчув дискомфорт у попереку ще під час розминки до матчу третього туру Ла Ліги з Мальоркою, який відбувся 30 серпня. Нагадаємо, Лунін у сезоні 2025-26 не провів поки що жодного офіційного матчу у складі Реала. Форвард Олімпіакоса Роман Яремчук проходить реабілітацію після травми в Україні, стверджує грецький портал «Газета Гер». 29-річний нападник, отримавши дозвіл від клубу, кілька днів тому вирушив до України для проходження реабілітації після ушкодження. Наразі він знаходиться у київській клініці. Футболіст точно пропустить наступний матч третього туру чемпіонату Греції. Також невідомо, чи буде Яремчук готовий до старту основного етапу Ліги чемпіонів, який для Олімпіакоса розпочнеться 17 вересня матчем проти Пафоса. А за інформацією деяких українських джерел, Яремчук також навідався до свого минулого клубу «Динамо Київ». «Динамо» все ще намагається підсилитися. Наразі пріоритетними позиціями є лівий вінгер та центральний захисник. Портал The Sun повідомив, що «Динамо» оформить перехід футболіста шотландського «Рейнджерса». Так як трансферне вікно в Україні вже зачинилося, кияни вже зараз роблять спробу, щоб підписати гравця у зимове трансферне вікно. За інформацією джерела, 21-річний центральний захисник Рейнджерса Клінтон Сіала готується до переходу в київське «Динамо». Наразі мова йде про оренду до 30 червня 2026 року. Минулого року француз провів 17 матчів за шотландський клуб, відзначившись одним голом, але не став основним гравцем. У новому сезоні гравець більше не входить в плани тренерського штабу клуба. Кар'єра футболіста розпочалася ще з академії Ніцци, а потім він виступав за молодіжну команду Мілана. В Рейнджерсі він грав за дубль та основну команду. Авторитетний статистичний портал Трансфермаркт оцінює гравця у 500 тисяч євро.